Ну, щось звідси вирулимо. Дай Бог.
Там їх лишилося триста чоловік, можливо, вони би і роз'їхалися, тому що що будуть робити триста чоловік безконечно? Вони інакші собі дії планували. Ті хлопці, з якими був мій син, вони мали просто білети вже куплені додому. Але фактично тих дітей розтерли ем, по асфальті. Цього пробачити не міг Київ. Моя дитина з своїми одногрупниками, вони просто з-під тих кийків, буквально дванадцята година, вони сіли в метро, щоб потім містом не йти, ну, не нариватися, так сказати. Бо вони і так бачили вже, що, що до чого то йде. Хоча київські міліціонери, з якими вони говорили, вони їм чай давали тим київським міліціонерам, вони їм казали, та хлопці, що ви боїтеся, ми вас рухати не будемо.
Євровибір захисник! Євровибір захисник!
Захисник!
Але ми повинні щодня, щохвилини, щогодини молитися за те, щоб всі прийшли до спільної єдиної думки, щоб наша Україна таки була єдина, щоб ні в якому разі вона не поділилась.
Я ніколи не думала, що в нинішній час, які росли, може, ще й і за Союзу, і багато при Україні, і ще за Союзу, який був режим, що вони піднялися, хочуть жити так, як у Європі, поїздили по світі, побачили. Роботи нема, наука платна і недоступна, корупція тотальна. Всюди брешуть, всюди одна брехня, одна корупція, правди нема, нема кому вірити. Я дуже їм вдячна тим молодим хлопцям, нехай Бог помагає дійти їм в скорім часі, щоб вони бідні там не мерзли, до справжньої мети, до перемоги.
Ви всі наші, ви українці, від вас це скоро заберуть. Поводьмось гордо і сміливо, як нам Шевченко заповів. Схід, захід, південь, північ разом, Донецьк, Луганськ, Харків і Львів. Єднаймося всі українці, не відступімо від, від мети, говорім всі на різних мовах, щоб Україну зберегти. Історію ми пишемо далі і не відступимо ні на крок. Ворогам місце в криміналі, просім і нам поможе Бог. Синє небо, хлібний колос, прапор наш єдиний. За все тобі, Боже, хвала, слава Україні! Героям слава!
Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.